Всіх щиро вітаю! Йдемо зараз робити аналіз перців, що там зійшло, що не зійшло з того, що я накупила. До речі, я зберегла пакетики, щоб знати, де що сажала і що е, вродило. Оце купляла отакий Геракл. Зараз підемо Богатир, е, Айвенго. Що там ще в нас було? Оце е, Лайлак Бел, такий ще колір, дивіться, який. Якийсь такий, не знаю навіть, і не фіолетовий, і не рожевий. Ось Анастасія, ну, ратунда, це зрозуміло. Е, ну, білозерка також. І отакий біг мама. Оце зараз піду, подивлюся, тому що в мене таке враження, що кругом залишилась тільки одна білозерка. <clears throat> До речі, я, от всі кажуть, що не можна оцей перець, що в магазині, що він же ж весь, ну, еф один іде, і він уже не буде родити, якщо ви його купили там в супермаркеті. Я вам хочу сказати, що я брала такий здоровецький, здоровецький, я навіть його підписувала квадрат. Він аж, аж такий, аж, знаєте, аж квадратний. І три роки підряд от взяла перчину, купила, ми її з'їли, насіння зібрала і висадила. Це просто були гігантські, такого помаранчевого кольору перці. Потім дивлюся, ж весь тік-ток кричить, що не буде діла. Ну, так, три роки. На, на четвертий він уже такий був дрібненький. Та й перестала е, збирати. Ще так оцей перець капі пророщувала. Не купляла ніякого насіння, а сама купила перчину, перчину з'їли, а насіннячко висіла. Також було дуже, я вам навіть хочу сказати, що все вдалося. Хоча б на один рік, там, я ж кажу, у мене три роки. Так, і отут, ось у мене плантація пер-, перчика пішла. Оце отака, аж он туди тягнеться. І отут я навіть ставила оці ложки пластмасові свої, те, що підписувала. Ну, одна залишилася, зараз діду покажу. Остальні то водою забили, як поливали, то обламалася. Ось є. Е, оце ось ложечка. От зараз навіть цікаво, дивіться, що тут якась дурня висить. А написано, що це... Е, о, оцей Лайлак Бел. А ну, де він у нас? Де, де, де? Ось зараз шукаю, шукаю. О! Ось що повинно бути. Ось що висить. Колір ще не схожий. Таке, не дуже. Схоже на те, що повинно бути. Навіть, з... ой, Боже, залишу ще отут позначку. Можливо ж таке дочекаюся. І він тут не один. До речі, оце ж також він іде. І оце ж їх тут іде рядочок виходить, мене видно. Ну, що хочу сказати.
Ну, таке. Як звичайно, оце, оце білозерка, оце що його найбільше. Оце цікаво, хто тут з них біг мама, хто айвенго, як вони всі практично однакові. Тобто, оце реально, кажу, люди, не бійтеся. Якщо в супермаркеті вибрали якусь гарну перчину і в ній багато насіннячка, то зберігайте і е, можна користуватися вже не перший раз перевірено. Е, те ж саме можу сказати і про гіркий перчик. Зараз також до нього сходимо. Так, це в нас що? Ось, це в нас Анастасія. Анастасія таки повинен бути великий, червоний. Ну, добре, ще не достиг. Е, ну, на цьому щось, щось, щось взагалі все досить сумно. Ні, ось один є. Оце Анастасія, і знову ж таки, вона ж тут не одна. Е, ну, напутали трішечки, там, сажали штук по шість, е, є. О, це я. З якого ракурсу так, щоб... Так. Слухайте, звичайний солодкий перець. Ніде не бачу ніякого, і навіть гігантів не бачу. Не знаю, оце вже ж не знаю. Можливо, оце ж той, що там Геракл, бо щось трошечки схоже, такий м'ясистий. А, і ще той, що з магазина, він і був такий м'ясистий, хрумкучий. Ось, ну тут же у нас трішечки ж попеклося. Ми тут той, що попечений, він і відпадає. Та вириваємо ту в їжу, ту там в консервацію. Ось також трішки треба виривати, бо вже запікся він. Ну, оце, мабуть, найбільший. Слухайте, у мене такого малого ще не було з роду з віку. Далі йдемо. Це, я так розумію, ну, це всім відома <laughs> невеличка ратунда. Ось, бачите, всі ж вони, я ж кажу, вони в мене всі кущиками отак от, е, ну, по секторам отак, щоб потім вже розрізнити. Ось дивіться, яка, який дріб'язочок ратунда. Це, це так само сохне. Ну, поливаємо, страшне поливаємо. І ось ратунда пішла. Така дуже-дуже, ну, мініатюрна. Може, це якась міні-версія. Не знаю. Так, далі, ну, далі позначки повилітали. Ой, це фізаліса, дивіться, скільки насипалося. Бабуся його не любить, я його в помідори. Він такий смачнючий в помідорах. Все дуже маленьке чогось. Ну, чогось, чогось, можливо, із-за жарюки. Я оце дивлюся, я ніякого навіть такого, знаєте, щоб такого жовто-гарячого не посадила. Та ні, оце дай Бог доживемо, все буде добре. Ото пішла в супермаркет, вибрала собі величенький перець. То я вже хоч, хоча б бачитиму, що я садю. Так, оце я писала. Зараз, вон, бачите, на такому пластиковому. Зараз, о, Боже. Ага, богатир. Так, дивимося. От навіть що я вам показувала, то був не богатир. Так, оце у нас Багатир. Це дивіться, ось моя рука, він, він розміром з палець. І оце, я так розумію, багатир такий. Ну, не ті багатирі зараз перевелися, розумієте? І оце багатир. Слухайте, такі холодні ночі, знову суне спека. Я так розумію, що ой, прийдеться знову поливати, а ми йому тільки, здається, ще гірше робимо. Так, і оце багатир. Бачите, такий дуже, ну, може, ще ж молодий, малий багатир. Це, ну, це вже навіть не знаю, що це. Це знову треба йти по, по свої ті бумажки, видивлятися. Але ж знову все маленьке, манюсіньке. Тут пішло трішечки більше, і дивіться, і перець пішов вище, і гарніше. Можливо, тому що ця кукурудза, що тут росла, все ж таки давала йому затінок. Той то взагалі на белевні виходить. А з одного боку, це ж сонце зараз як повертає, буде сюди шпандьорити, то виходить таки трохи, трішечки був захист, і тут такі гарніші і кущі, і такі вони не, не зів'ялі. Тут щось таке, нібито і непогане висить, так воно ж також ще зелене. І ще, он, дивіться, скільки і буде, і буде його. Ой, Боже. Оце, що тут робить оця кувалда? Це ж забиваємо е... ой, ці ж труби для поливу. Так, і це також непогані кущі, більш-менш. О, до речі, ось доходимо щось величеньке. Тут позначок я вже не бачу, тому що всі ж лазили, поваляли їх. О, це вже перші такі, знаєте, що хоч можна зірвати та нафарширувати, а то ж там фарширувати, що ж там треба сорок перчин тоді виривати, щоб нафарширувати оту дрібноту. Тут, ну, таке, що вам сказати, таке собі. Ми вже, до речі, робили лечо. Ось, мабуть, також, судячи по формі, ратунда. О, тут ратунда, до речі, краще. І величенькі вони, і вони ще такі зелені, зеленюсінькі, ще не достигли. Це також, ось я дивлюся, одна ратунда, а поряд уже щось інше. Ну, садили, як садили. Тут не тільки я садила. Я з роботи приїду, мені кажуть, ми вже все висадили, доця, радій. Думаю, та я дуже рада. Звісно. Оце все пішла ратунда. Аж ось сюди, а це ось щось взагалі ще ніяких ознак немає, що воно буде за причина. Не бачу ніде позначки. Ой, ось бачите, дуже яка біда. Он таке вже. Я його... Та воно й саме відпаде. Тут також манюсінькі і в затінку. Знову ж не зрозуміло. Можливо, від сорта залежить, не знаю. Уже скільки понабирала, оце повинен бути якийсь, до речі, жовтий. Так, бачу, бо тут... Ага, то помідор. Та й, ну, і перець також жовтенький, ну то помідор.
Оце вам і біг мама, біг папа, і, і біг Анастасія. Ну, отут більш-менш великі, до речі, ось так. Величенькі такі, порівняно з тими, що я показувала. Бабуся все рівно радіє, каже, ой, перцю скільки вродило, ой, перцю. Та ну він же ж, ну, суцільний дріб'язок. Хоча навішалося дуже багатенько. Так нібито як подивитись, так знаєте, така картина і ого перцю. Ось тут ось також красень. Ну, це оці ряди. Оце тут буде, і дивлюся, буде і ратунда здорова. І оце, мабуть, мені здається, що... А ну, я на щось стала, думала, що то моя позначка, ні. А, стоп, це не ратунда. Ось це Геракл. Оце він буде такий, знаєте, ото, як називають, такі квадратні, таке витягнеться. Оце, можливо, хоч, хоча б з нього. Ну, це ж взяли ж все мені повидовбували. Я розказую вам, що це ратунда. Ну, схоже, <laughs> принаймні, ні. <coughs> І оце, мабуть, буде Геракл. Угу. І оце такий Геракл зажарений. А казала, не виривайте оці кущі. Е, ну, вони принаймні хоча б якусь тут тінь створюють. Зараз підемо ще до гіркого. А де я загубила свої бумажки? Та знайдуться. Так, оце мені підказали. Оце в мене такий аж туди ряд пішов. Це корона імператора. Я думала, він в теплиці швидше буде. Ні. На вулиці йому також подобається. Дивіться, який цікавенький. Е, я його як куштувала, то в нього такий м'яка гострота. Тобто тим, хто не любить дуже такого гострого, гострючого, то оце. Його використовують навіть, він настільки буде гарненький, коли достигне, то використовують в букетних композиціях. Саме звідти він у мене і з'явився. Я вже розповідала, подарували моїй подрузі букет, і там був, був цей перчик. Вона, <laughs> вона думала, що то взагалі штучне. Я кажу, слухай, дай одну перчинку. Так, далі ось червоний. Гострий, гострючий, оце я його також уже який рік культивую саме отут у себе. Я не пам'ятаю, де я його взяла. Е, хтось десь чи з супермаркета, знову ж таки. Є, до речі, такі доволі величенькі ягідки, є маленькі. Хочу його замаринувати. Ну, він, ну, реально дуже гострючий. Це для таких уже, знаєте, любителів, ну, прям так, такої вже гостроти, гост, гострючої. Хто там не боїться, що потім будуть губи пекти, ніс, руки. Все б нічого, люди. Так, якби не оце те, що зараз лунає. Вже немає ніяких сил, ні моральних, ні духовних, ні фізичних. Я не знаю, вже без сна третю ніч. Вже задовбали просто.
Зараз буду бігти дивитися, що там, куди летить. Так, і оце в мене його так багатенько зараз. Піду так, щоб тінь не падала. Багатенько в цьому році, бо, бо хочу намаринувати. А так, до речі, ми його навіть і не з'їдаємо весь, коли насаджую, тому що, ну, гіркий. А в цьому році ще його в консервацію кругом понаплітала, не знаю, їстимуть, ну, в помідори. І оце, оцей же ж баранячий ріг, чи козачий ріг, чи як він там називається, купляла. В цьому році вже, кажу, зберу сама насіннячко та буде вже свій. Також багатенько навішалося, його дуже багатенько, знову ж таки на маринацію. Як замариную, ой, поділюся обов'язково рецептом. Слухайте, в нас тут там траса, ну, там, і такі звуки, тут така акустика, ну, мені не подобається. До війни ми на неї не звертали увагу, на цю акустику. Ну, я ж розуміла, що то їдуть там машини, чи фури з прицепами там, чи що. А зараз на кожен отакий от неприємний якийсь звук, грюкіт, вже реагуєш зовсім по-іншому, що зранку, що вночі, то сюди нам чути десь там, у нас тут потяг, ну так колія від нас за три кілометри, а чути так акустично, як починає воно це ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Боже милостливий. Так, все, перець показала, скоро буду його маринувати, оцей гіркий. Цей, я ж кажу, вже закривали ми лечо чи лечо. Е, папа сказав, ще закривайте, він дуже любить перець. Е, заради батька, до речі, так багато і сажаємо. Ну, ми любимо його їсти в сирому вигляді. А то він любить, от, знаєте, такий обжарений е, в маринаді, залитий в банках. Е, є там ще, та їх там безліч цих рецептів. А це в цьому році йому зайшло, ми залишили трішки скуштувати в томатному сокові. То сказав, такого мені ще. Все, пішла працювати. Таке ж збережу <laughs> картинки, можливо ж, щось та, щось та буде схоже. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. Тримаємося з Богом.